Друзі, вітанечка, третій день турніру. Е, трьохзірковий, без червоного, кривава битва. Оборона тут а, взагалі якась вакханалія. Дивіться, перший день три, да, поєдинка, потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, два, тринадцять. В другий день тринадцять, бляха, нападів. Так, добре, пошла нафіг отсюда. Ти, конечно, хороша девочка, чи мальчик, але не на цьому турнірі. М. Ну, не знаю, наскільки мене Йокін врятує. А мені здається, краще цього взяти. Бляха, хоч бери да загон прокачай. Ой. Ладно, подумаю над цим. Все-таки третій загон не завадив би. Угу. Давайте зелений трошки зберемо. Давайте фіолетовий підтягнемо. Ладно, він сам склався. Е, хочу квасіра зараз. Так, це воно розвалиться жовта, да? Давайте ось так. Ну, це вже перебір. Чудово, за Брієну зарядили. Так, ем, так, так. Ні, через червоні комбо летить і зарядить лебідку, да? Давайте зробимо так через сині. Блядь, це все одно воно полетіло. І ой, як невчасно. Ну, давайте пробувати її вбивати. Можливо, зніме. О, чудово. Чудово. Тоді, можливо, його фіолетовим приб'є. Ладно, Пріску точно фіолетовим приб'є. Давайте ось так зробимо. А того. А того на що я його, бляха, залишив? Ха. Ей, ладно.
А щось я трішки не те підрахував. Просто доб'єм, а з хілом, я думаю, проблем у нас уже не виникне. Так. Ну, і чудово. Так, далі. О, Долгунчик. Долгунчик. Ну, я не бачу, щоб тут щось, щось міняти треба було. Тайрум чудово справляється зі зйомом. Давайте Долгуна уб'єм. Наша війна, правда? Так. Давайте порожнечу, може, що приїде. Нічого не приїхало. Жовті тоді будемо складати. Ой, чудово, блін. Чого, чого вони так дохнуть? Це ж на двадцять п'ятих емках. Все як положено. Бальтазари, Бальтазари, все прокачано, блін. Ех. Я чесно ніяк не хочу, щоб Брієна була. Не вона, а баф Брієни, блін. Невже не доб'ю? Я добив. Щось він єлі вдарив. Давайте тоді фіольчик. Ой, жовтий. Жовтий полетів. Так, Брієну розкочегари, можна ще порожнечу, там зараз цей типу ману буде різати. І одненькому зрізав. Ну, давайте йому помстимося за це. Дотравиться. Ладно, зелений добив. Так, погнали далі. Нічогісінько міняти не хочу.
Ну, давайте трішки жовтого, напевно, розпочнемо, бо бачу, що ми не жовтого, не фіолетового не складемо. Тут приваблива трійка сюди, да? О, бачите? Чудово. Трішки задумався і вдалося. Так, давайте ось так, раз вона б'є. Заодно там жовтий зберемо якось. Давайте через комбо. Добре. Ну, ти козел, конечно. А якщо я тебе? М? Будеш знати, як мене чіпати. Ну і все. Зараз з Брієнкою розберемося потихеньку. Так, давай ще фіол знизу, щоб довго не мучитись. Ні, не хоче. Не хоче. Все ж таки приїхав, да? Там, де я його чекав, <laughs> правда, не тоді, коли треба, але вже. Так, що в нас далі? Тю. Ой, там цей. А він повільний. Давайте ось так. Зараз я тут на комбю. Може, ще там фіол? Да. Є. Е, ну, резчика б не мішало б вибити. Е, Кайлані. Хм. Ну ні, да. Я знав, що я цим не доб'ю. Ну, як знав, підозри були, що, що нічого він не зробить. Давайте тоді прикриємося трішки міньйонами, бо масовик, я так зрозумів, буде бити. То щоб ми трішки захищені були. А може і не буде бити.
Надо було Бальтазаром бити, ладно. Все, фіол під'їхав. Закінчуємо. Далі, що в нас далі? Нічого нового. Жовтий центр — це взагалі чудово. Якщо це не квасір. Бо як би то не було проблем, він все одно доставляє. Хто б мені що не казав. Так, давайте камбити. Вона навіть не зарядилася. Ось тут ми зберемося і будемо висікати потихеньку. <coughs> Вибачаюсь. Щось, бляха, з цією погодою, з цими похолоданнями. Так, кого вибивати? <laughs> Може, Брієну вибити. Там жовті складемо. Синю через синю п'ятірку. Давайте Брієну виб'ємо. Зазвичай після неї я чомусь погано жити стаю. А тут, можливо, із жовтими щось. Ну, трішечки нанесли. Ой, ти не прав. Ой, ти не прав. Я тобі зараз розкажу чого. П'ятірочка добре. Так, Брієна поки не потрібно. Перевключимо. Ну і закінчуємо. Ух ти. Ще хотів увернутися, бач який? Так. Е, перемоги закінчили. Ой, перемоги, перемоги. Тапочки закінчились. Е, все, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.